У Нововолинську відбулося чергове засідання виконавчого комітету міської ради. На розгляд його членів було винесено понад п'ятнадцять питань порядку денного. Насамперед розглянули рішення про відключення від систем централізованого опалення та постачання гарячої води двох споживачів.
Одне питання стосувалося багатоквартирного житлового будинку, який знаходиться за адресою Героїв АТО один А. Це невеликий будинок, частина квартир вже від'єднані від центрального опалення. Документи мешканців даного будинку були подані від, відповідно чинного законодавства. Це і протоколи, і заяви. Заперечень з боку теплопостачального підприємства не було, окрім наявності поточної заборгованості, про яку буде надано роз'яснення заявникам, що вона має бути сплачена. Також звернулася підприємець, яка знаходиться в межах ринку. Її приміщення є окремо стоящим, тобто воно було під'єднане до центрального опалення. Теж не було ніяких заперечень відносно відключення цього приміщення, цього магазину, тому теж позитивне рішення комісії є.
Опісля присутні прийняли рішення оголосити конкурс з вивезення сміття на території Нововолинська, селища Благодатного та села Грибовиця. Цей конкурс оголошують щороку через те, що на тендер подає документи тільки один учасник.
Зважаючи на те, що минулого року під час проведення подібного конкурсу на дані населені пункти подали заявки тільки по одному учаснику, законодавство нам говорить, що ми маємо заключати договір на один рік. Тому рік у нас вже збігає. Оголошуємо знову ж таки конкурси на збирання побутових відходів на території міста Нововолинська, на території селища Благодатне і на території села Грибовиця. Відповідно, буде створено оголошення про конкурс. Всі бажаючі зацікавлені особи впродовж місяця можуть, зможуть подати документи. І е, також цим рішенням пропонується затвердити конкурсну комісію, е, яка, яка буде розглядати та оцінювати заявки, які будуть подані.
Окрім цього, з важливого, члени виконкому на засіданні розглянули рішення про затвердження положення про щомісячну стипендію міського голови для обдарованої і талановитої учнівської молоді Нововолинська, підвищили ціни на деякі платні послуги закладів освіти міської ради, надали дозвіл на видалення зелених насаджень, обговорили план роботи виконкому на другий квартал поточного року, а також прийняли рішення стосовно ряду соціальних питань.